Далі розкажемо про Артема і Олександра, ветеранів, для яких нема нічого неможливого. Вони створили команду і вже за місяць зіграють перший матч. Тренування нескорених бачила Дар'я Цесарук.
Артем – оператор-навідник батальйону розвідки, Олександр – штурмовик. Раніше вони тримали у руках зброю. Тепер, після поранення, обидвоє стали спортсменами і грають у баскетбол. Зі свого крісла колісного Артем пересідає на спеціальне, спортивне. Воно для такої динамічної гри підходить більше.
У неї тут колеса так стоять таким чином, щоб вона була дуже маневрена, тобто, щоб було зручно розвертатися. Тут є защита, тобто вона не перекидається, ця коляска.
Це вже третій його вихід на спортивну арену. Раніше Артем у баскетбол не грав і навіть не думав, що це взагалі можливо із ампутацією. А тепер робить перші кидки у кільце. Сам Артем із нині прифронтового Запоріжжя. До лютневого вторгнення він не мав жодного бойового досвіду, навіть зброї у руках не тримав. Та з перших днів війни хотів на фронт.
Мені взагалі можна було по закону не йти, так як у мене там в сім'ї є інвалід, і я міг зробити по догляду документи і не йти. Але у мене було бажання йти, тому що ну, треба свій дім захищати.
Ноги Артем втратив під Вербовим, коли у траншею, яку саме зайняли наші, російський дрон скинув снаряд. Врятувати кінцівки медикам не вдалося. Джгут надто сильно їх перетиснув.
Бій йшов, то евакуація зайняла більше там вісьми годин. І до того, що я довго був з турнікетами, звісно, ну, вже не можна було їх врятувати.
Ще на лікарняному ліжку він починає боротьбу за повноцінне життя, навіть попри таку високу ампутацію. А вже тут, у Києві, Артему роблять інноваційну операцію за методикою шведських лікарів. Просто у кістку вживлюють імплант, туди потім кріпитимуть сам протез. Щоби стати на ноги, Артем готує своє тіло, плаває та грає. Як і Сашко, він у команді наймолодший і найспритніший.
Даже, ну, м'яча в руках не тримав. Хочу виступити десь у збірні. Хлопці обіцяють взяти в збірну. Хочу показати якийсь результат. Так що тренуюся активно, дуже активно.
А як грати правильно і так, щоби не травмуватися, спортсменів навчає тренер Дмитро. Для цього теж пересідає у крісло.
Я не знаю, хто більш допомагає, чи вони мені, чи я їм. То я на них дивлюся, це, це повага, це, це сила волі, це все, що притаманно нормальному спортсмену.
Щойно на арені лунає суддівський свисток.
Починаємо! Окей?
Гра починається. М'яч одразу перехоплюють ветерани.
Титанові спортсмени на полі не просто грають у баскетбол. Для них це ще й реабілітація. І йдеться не просто про фізичну складову, а ще й психологічну.
Ми побачили, що реабілітація тільки в приміщенні, яке б не було там обладнання, ну, воно не надихає, не ефективно. Треба активність. Треба басейн, ми їздимо в басейн, треба якісь спортивні змагання, футбол, баскетбол.
Вже у травні титанові зіграють свій перший матч у Одесі, а доти – реабілітація. І ми просимо вас підтримати наших хлопців на шляху до одужання, щоби Артем міг на своїх двох відвести доньку у перший клас, а Сашко нарешті одружився. Дар'я Цесарук, Олександр Петровський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.